Чи можливо опублікувати застаріле дослідження? Останнім часом ми отримуємо дуже багато запитів щодо цього. Загалом це запити з медичних досліджень. Тож я вирішила запросити експертку, яка зможе відповісти на це непросте запитання. Я Анна Лоєнко, директорка компанії Publ.Advance, і сьогодні у мене в гостях Марина Кривда, яка має досвід роботи з багатьма журналами, що входять в базу даних Scopus і Web of Science. І вона знає всі нюанси, і, можливо, вона з нами поділиться своїм досвідом, можливо, вона бачила факт публікації застарілого дослідження або бачила відмову в публікації такого дослідження. Тож я дуже рада, що ви сьогодні з нами, Марина, і даю вам простір для виступу.
Вітаю, вітаю всіх глядачів каналу, вітаю вас, Анна. І ам, так, дійсно, таких запитів досить багато. І е, я розумію деяких дослідників, яким ставляться певні вимоги по публікаціях. На жаль, зараз е, є така практика, що статті не е, читають, а рахують. Тому е, часто дослідники поставлені в такі жорсткі умови, а будь-яке дослідження, воно вимагає часу, воно вимагає апробації, воно вимагає аналізу, воно вимагає оформлення. Тому е, намагаються зробити щось з того, що було не опубліковане. І дійсно виникає таке питання, чи можна опублікувати те, що було зроблено п'ять, сім, можливо, два роки тому. І щоб відповісти на поставлене питання, нам треба чесно відповісти собі в першу чергу на запитання, які є в більшості в вимогах більшості журналів. І перше – це релевантність. Релевантність відповідно до певного журналу. І це загалом досить суб'єктивна категорія, тому що залежить від інтересів власне журналу. Наступна важлива умова – це високоякісність. Тобто журнал хоче отримати релевантну для себе статтю і високоякісну. Тобто виконана за останніми вимогами, за останніми вимогами реєстрації дослідження, особливо в медичній галузі, це зараз а, іде такий тренд, якщо раніше було досить е, представити етичний протокол у розгляд етичного комітету, то зараз дуже часто вимагається реєстрація в клінічних і доклінічних базах досліджень. І, відповідно, якщо ви робили це дослідження сім років, десять років, п'ятнадцять років тому, такої вимоги не було, ви її не могли виконати. І зараз, навіть якщо ви хочете показати якийсь маленький case report, ви не зможете дати реєстрацію в базі доклінічних досліджень або в базі клінічних досліджень, в залежності від того, що ви будете представляти. А, також важливим є методи, які ви використовували. І якщо десять років назад ви могли цілком нормально користуватися, скажімо, стандартом мутності, то зараз представляти стандарт мутності, який є досить суб'єктивним оціночним таким методом, ну просто несерйозно, коли у нас є стандарти по Макфарланду, коли у нас є автоматичні, автоматичні прилади для автоматичного підрахунку кількості клітин в мілілітрі рідини, то користуватися стандартом мутності, ну це вже вчорашній день. Відповідно, ось ця високоякісність проведення дослідження вже буде страждати. І а, найважливіше, на мою думку, якщо ви в методиці можете десь себе виправдати, що ви хотіли відпрацювати ось таку методику, яка є простою, да, старою, да, вчорашньою, але вона є доступною, то актуальність дослідження – це те, що особливо в медичній сфері вона страждає дуже сильно, тому що медична сфера – це максимально динамічна галузь науки, яка весь час розвивається. І, звісно, якщо зараз ця теорія актуальна і ви хочете її довести, є певна актуальність. Але ж і інші дослідники працюють в цій сфері, і, відповідно, актуальність через два роки, через п'ять років вже втрачається. А якщо ви чесно дасте відповіді саме на ці питання, ви зможете собі сказати, відповісти, власне, чи вдасться вам опублікувати ваше застаріле, так би мовити, дослідження. Звісно, якщо ви вивчаєте п'ять років, скажімо, механізм розвитку імунної відповіді при запальних процесах ендометрію, то ці п'ять років підуть вам тільки на користь, тому що ви зберете величезний пул інформації, ви розберетесь досконало в механізмах розвитку імунної відповіді, наслідків для організму, власне, тих факторів, які сприяють розвитку, які гальмують розвиток відповіді, захисної відповіді організму. Тому все залежить від того, яке саме у вас дослідження, що ви хочете довести, чи актуальна ваша теорія, чи не доведена вона вже, тому що ніхто не захоче зв'язуватися з тим дослідженням або з доведенням тієї теорії, яка була доведена десять разів перед вами, тобто яка вже стає загально прийнятою. Втрачається новизна вашого, вашої роботи. І ще хочу наголосити на такій вимозі, яка все частіше і частіше зустрічається в редакціях, це актуальність опрацьованих літературних джерел. Взагалі, це не тільки те, чим грішать медичні, скажімо так, статті, з якими я більше працюю, або ветеринарні. Ми беремо якийсь пул класичних досліджень, які вже перекочовують від роботи до роботи. Багато журналів зараз ставлять вимогу, щоб вісімдесят, сімдесят, ну мінімально я бачила шістдесят п'ять відсотків джерел були за останні три, п'ять або сім років. І а, якщо ви навіть робите літературний огляд і відклали його на півроку, або з якихось причин а, ви не займалися публікацією свого дослідження, і ось воно півроку пролежало, вам обов'язково треба зробити аналіз останніх опублікованих робіт. Подивитися, можливо, щось цікаве додано і додати це в свою роботу, навіть якщо ми говоримо про літературні огляди. Тому що ви повинні розуміти, що публікація триває, ну, в кращому випадку, десь до року такої роботи. І, відповідно, опрацьовані вами дослідження, вони ще на рік втрачають свою актуальність, втрачають свою новизну. Тому а, публікація застарілих досліджень – це, власне, досить складно. Хоча так, все можливо.
Дуже цікаво, дякую, Марина, за відповідь. Можливо, якщо це можливо, тоді треба обирати журнал нижчого квартилю, нижчих вимог, чи це від того не залежить, чи це залежить від самого напрямку журналу, від їх цілей? Можливо, є журнали, які розглядають застарілі дослідження.
Ну, власне, якщо це вже е, зовсім застаріле, ну ось, е, скажімо, пройшло е, десять років з часу захисту вашої дисертації, у вас залишився якийсь шматочок вашої роботи, який не увійшов в дисертацію, але він вам здається цікавим. Таке дослідження буде надзвичайно важко опублікувати, незалежно від того, це буде четвертий чи це буде перший квартиль. Звісно, є журнали, які цікавляться відпрацюванням методик і представленням стандартних досліджень. Тобто, ось, наприклад, ви проводите моніторинг. Моніторинг, він завжди буде моніторингом, да, будуть змінюватися цифри, будуть змінюватися тенденції, але підходи одні й ті самі. А, і ви робите таку собі карту поширеності тієї чи іншої патології, тіє, того чи іншого а, захворювання, того чи іншого збудника. І е, тут можна, в принципі, опублікувати дослідження, але знову ж таки, а чи не змінився пейзаж за ці роки, поки лежало ваше дослідження? Тобто вам все одно, що якусь новизну треба додати. Навіть якщо ви а, публікуєте поширення, скажімо, неврологічних а, захворювань серед певної категорії населення або в певному регіоні, вам обов'язково треба буде додати до своїх колишніх результатів ще і новітні дані, те, що ви можете сказати за останній рік, два, три, п'ять. Власне, новизна, особливо в медичній сфері, вона відіграє ключову е, роль в прийнятті дослідження, тому що ця сфера розвивається максимально динамічно.
Повністю погоджуюсь з вами. Я пам'ятаю ще в період пандемії, коли вона тільки почалася, деякі дослідження приймались дуже швидко, тому що треба було вирішувати проблему тут і зараз, вона була на часі, і, в принципі, це стосується всіх медичних напрямків, тому що тут дуже багато відкриттів, все дуже динамічно. Якщо, наприклад, ти не опублікуєш своє дослідження зараз, хтось зробить це відкриття і опублікує його протягом декількох місяців, і тобі потім треба вже робити наступні кроки для того, щоб опублікуватися. Тобто тут так, все дуже динамічно. Щодо інших досліджень, щодо інших напрямків можу додати, так, тут не так все швидко розвивається, наприклад, як в педагогіці, але також вимоги щодо новітніх джерел за останні три роки, це повністю підтверджую, і вимагають, щоб ці джерела були опубліковані і проіндексовані в таких базах, як Scopus і Web of Science, тому що це як марка якості статті, так? І так, вимоги до джерел дуже високі, ну, так само і до дослідження. Тож, Марина, дуже дякую за відповідь, за те, що поділилися досвідом. Я сподіваюся, що ми відповіли повноцінно на це запитання. Якщо у вас залишились якісь коментарі або додаткові запитання, пишіть під цим відео, ми розгорнуто дамо вам відповідь. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости, будемо вдячні за вашу активність. Це покаже, що ми робимо дуже корисну роботу для вас. Марино, дуже дякую і до нових відео.
До нових зустрічей, до побачення!